Дуже гарний проєкт. І він вже працює, і він вже пройшов випробування під час відповідного блекауту і по Дергачам, які постійно під обстрілами і були без світла, і по іншим закладам. Ну і, звичайно, коли ми готуємося до нового, напевно, найважчого опалювального сезону,
Сьогодні вже ми привезли більше ста одиниць саме до міста Харкова, і зараз ще їде партія, буде триста одиниць, загалом це буде чотириста три. Очікуємо дуже важку зиму, ми точно її пройдемо, ми розуміємо, що це також буде невеличка нам підтримка саме для стабільної роботи.
Система, починаючи скажімо, з березня місяця, дуже активно підключається в закладах охорони здоров'я взагалі України і зарекомендували себе як найкраще.
все, що стосується резервних джерел живлення або альтернативних, це, звичайно, нам при нагоді, тому, звичайно, дуже, то дуже дякуємо тим фондам, які є, і особисто вам. Спасибо.
Ми вже це дуже чітко бачимо в практичному використанні. Нам супер вдячні усі лікарі, усі департаменти охорони здоров'я.
Коротенько, дякую, що дозволили долучитися.
Дякую.